Усім привітики-привітики. Ну що, ідемо подивимося на нашу капусту. Сьогодні відкрила капусту. У нас ось такий, знаєте, невеличкий дощик моросить. Хочу, щоб трошечки вона попила водички. Як бачите, ось мої рядочки. Мені хтось писав, що я там трішки густувато сіяла, але, як бачите, капуста зійшла, можна сказати, нормально. Не все ж насіння сто відсотків проростає, тому, як бачите, от в рядочку вона, ніби її хтось проривав. Одна, дві, от так росте, дві, три капустинки, де більше, де трошки менше. Але ось так виглядає моя капуста. Тому сьогодні, думаю, що дощ ще піде, вже він починався у нас два рази і два рази переставав іти. Ну таке, але дощик треба, тому що розсаду треба або поливати мені, або що він полє мені її, так що краще хай поліває дощик. Так, ну що, ніби хотів йти і переставав, і знов хоче йти. Ось така у нас сьогодні дощова погода. Так пасмурно, цілий день у нас сьогодні пасмурно. Небо такими хмаринами позатягувалось. У нас природа потрошку починає зеленіти, дуже гарний такий пейзаж, краєвид. І ще трошки буде все зелено-зелено. Я ось на днях сапувала зілля, і дивіться, зілля все одно починає вибиватися. Прополювала рядочки, а воно все одно бистренько-бистренько виростає. Десь днів три у мене зайняло повністю її прополоти, просапати. І зараз вона у мене чистенька, тому, як бачите, зіллячка поки ще не дуже багато, тільки де-не-де у мене поміж капустинами. Ну що ж, я буду чекати, що все ж таки дощик мені полє капусту. Трішки зняла вам своїх парничків. Потихеньку, здається, розходиться і так, знаєте, краплини такі більшають і більшають. Тому буду закінчувати своє відео і буду з усіма прощатися. Ну що ж, всім вам дякую за перегляди, за те, що підписуєтесь та підтримуєте мій канал. А на сьогодні всім пока-пока.